Після цього дождя, зараз покажу. Зелені п'ятна такі, отака зелена плівка. І не масна, але просто воно зелень. І це не знати, що воно таке. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні у нас, бачите, такі ливень вже друга ходка. Перший був похлеще, як говориться. Буквально все було мокро всередині, але цей дощ, звичайно, що мокро, то непогано, бо давно не було, чуть-чуть проходили дощі. А так, считайте, місяць не було. Але в нас, навіть видно по тепличці, і так, навіть чуть-чуть град був. І видно, як зі стріхи, як ми кажемо, набирається водичка в куб. Це непогано. Але один нюанс. Щось трошки після цього дождя, зараз покажу. Зараз опять змило, не видно, але, а де-не-де видно. Зелені п'ятна такі. Дощ прийшов, о, бачите, зелене, прямо під сараєм. Таке саме було. О, бачите. І це не знати, що воно таке. Воно прийшло, як то кажеться. Подивимося далі по рослині. Дощ був як перестав, я сам думаю, що це воно отут таке зелене. Таке зелене, плівка така зелена. Оце може бути із, як скажете, з даху, з шифера, ну це воно не так, тому що воно було і по полю. Може, пильця в воздухі зібралась. Може, але в мене просто таке вперше тут. Прошлий рік я не бачив, так як вже рік тут, а не бачив. І навіть було по тепличці. Теж по тепличці таке зелень. Як то кажеться, довкола, може щось, щось таке і цвіте, кого таке, скажіть, що воно може бути таке. Може, де таке є. Зелене, просто зелене, бачите. О, навіть отака зелена плівка. І не масна, але просто воно зелень. Буває, На навозі, там де дощ піде, і зверху на цьому зелень. Ну це від гноївки, як кажеться, від гною. Тоже. А тут нічого такого немає. І воно всюди зелене. Но дощ впав добре. Е, він місцями. Буквально двадцять п'ять кілометрів звідсіля немає. А тут, це Львівщина, а тут впав добре сьогодні. Промочило. Воно і непогано, звичайно. Кажу, ну, щоб не було якоїсь, як то кажеться, кислотних дощів. Може, не страшно нічого, подивимося далі. По капусті, звичайно, і по цибульки. Е, треба проходитися фунгіцидом. Все рівно треба лікувати, як то кажеться. Ридоміл Голд или Квадратіс, хто чим, як кропе. А так і ми будемо по розсаді пройтися пізніше. А зараз, що маємо, то маємо. Бачите, дощик. І він прямо такий добрий спустився. Був в тепличці, поливав розсаду свою. І воно було аж прямо таке дощ, як, бачите, зелене сюди йде. Дощ як, опа, зайшли, як, як град навіть. Знову йде. Це наша розсада непогана. А це я трошки помідора висадили, огірочок такий. Все пробуємо. Зараз покажемо, що в дійсності він залив непогано. Залив непогано. О, бачите. Кабачок в мене накритий, просапаний накритий є. Ще я його тримаю під плівкою, по боках трошки відкриваю. Так як ввечері холодні, так само думав садити огірок, висаджувати сюди вже. Буду своїм методом. Е, є стовпчики, ще стовпчики, зверху планку і буду пускати до гори. Е, подивимося, буду чи обривати, чи не обривати, подивимося. Це я про пагони лишні. Будемо помаленьку. Це в мене буде огірочок самозапильний. Бачите. О, навіть візьміть, капуста середня теж прийнялася, висаджували сюди. А там рання. І картопля вже на сходи. Туди далі сходи у нас картопля з затиками.
Зійшла фасоль. І коровка, бідна, заховалася під дерево. А тут посадили бурячок вже такий у нас, бачите, тепличка, тепло, і воно росте собі. Воно росте. А й от горох вже є. Е, вже малечі пару штук е, лускав є горох. Е, хочу сказати вам по, дехто мене питає по зелені. Це петрушку я взяв. Петрушка е, і кінза рядом. Кінзу я люблю, е, о, а петрушка брав в пачки. Ну, раніше великі пачки брали. Туди далі у нас є е, алігатор, сорт е, кропу. А петрушка у нас сорт. Петрушку брав по простій пачки. Сорт навіть і забув. У нас картопля така вже величенька, вже є маленька, скоро покажу вам. І, звичайно, є жуки, без них і в теплички не можна. Ще лишилась у нас непогана капуста. Е, німецький сорт, е, читав, загуглив його, назва якась така дивна, якщо треба, кому скажу. О, от бачите, яка. Е, вона похожа на агресор. Насіння здороговато трохи, звичайно, але я брав, е, вона чотири до три-чотири кілограма е, головки. І пишеться, що до квітня місяця е, зберігається. Ну, так пишуть. О. Ну і наша Ярославна, вона буває п'ять-шість кілограм. Добра на засолку. Е, голубці добре з неї робити. Та й так непогана капуста. Трошки, правда, головки крупніші. О, і хочу показати ще такий колір. Бачите, що воно, до чого, не знаю. Це моя капуста. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.